Творчі колективи Лозівського міського палацу культури добре відомі не тільки на Лозівщині, а й далеко за її межами. До того трагічного дня, коли ворожою ракетою була знищена будівля палацу, кожний з них мав свою залу, приміщення для репетицій та виступів. Про те, як працюється в нових умовах колективу палацу, розповідає заступниця директора Ольга Лугова.
Творчих колективів, на жаль, на сьогодні стало менше, і дехто не має можливості займатися з дітьми, бо нема приміщення. Але е, вони шукають ці приміщення. Той, хто має змогу десь взяти оренду, то вони її беруть, і вони займаються із своїми колективами, вони забирають дітей і беруть на себе відповідальність за цих дітей. Але батьки згодні на це. Тобто робота творча, вона продовжується в тих колективах, які мають на це змогу. Ну, наприклад, хореографічні колективи. Деякі пішли на якусь оренду і співпрацюють з нами. Театральні колективи, ми надаємо якісь приміщення, де, де знаходимо якесь приміщення, і дітки приходять і починають займатися.
Підступні дії ворога зруйнували стіни палацу і змусили переглянути плани культурних заходів, запланованих на цей рік, але не скасувати їх зовсім.
Звичайно, як завжди, Палац культури планував масштабні шоу, конкурси, програми, концерти для наших містян, для наших гостей. Але, на жаль, з початком повномасштабної війни в нашій країні, звичайно, ми почали замислюватись про інший формат. Якось треба було донести глядачеві, що ми разом, ми також ніде не ділися, і культура продовжує працювати. Коли сталася ця ситуація з Палацем культури, ну, особисто в мене і, мабуть, в усього колективу палацу був якийсь такий ступор, якась пауза. Ми були спочатку в шоці, а потім ми не знали, що ж робити, що робити, адже ніко, ніхто нас не готував до такого.
Конечно.
Поки всі приходили до тями, поки пройшов, пройшов який-то, якийсь період часу, була пауза така творча. Ми взяли себе в руки і почали щось думати, щось вигадувати, щось робити. Тож ми Нас навчив карантин же, ми перейшли у відеоформат, але трішечки поступово ми почали вигадувати такі форми, де ми змогли піти до глядача, ем, е, як кажуть, вживу, щоб запросити їх до гарного настрою, до е, підняття духу, що все буде добре, що наша країна переможе і, і не треба, як ото кажуть, складати руки. Зараз ми готуємося, звичайно, до самого, мені здається, найчарівнішого е, заходу і свята, яке буває в, в році. Це Новий рік, це Різдво Христового. Е, Тому ми готуємо зараз для наших діток, для діток-переселенців, ми готуємо новорічні ранки. Ми готуємо також вуличну акцію «Запали ялинку» для дітей, які просто будуть проходити мимо по вулиці. Все це тихенько, ненав'язливо, але дітям ми повинні зробити хоч якусь казку, якусь чарівність, щоб діти повірили, все-таки не втратили ту віру і у дива, і загадали свої бажання, які ми, ну, думаємо, що вони здійсняться.
Рік, що минає, вже задав необхідний тон планам на рік прийдешній, говорить Яна. На феєричні шоу дійсно сподіватись не доводиться, але творчі колективи все ж продовжать свою роботу і в таких реаліях.
А ви знаєте, зараз таких масштабних планів, звичайно, ми не можемо планувати, адже, звичайно, ми віримо у нашу перемогу, тому поки до перемоги ми працюємо у тому форматі, який зараз є, частково відеоформат, частково десь ми до глядача будемо виходити, запрошувати глядача десь в акціях вуличних. Але, звичайно, коли настане перемога, ми зараз думаємо тільки про заходи до Дня перемоги. <laughs> Ну, а далі, я думаю, що це будуть і шоу, і конкурси, і ми повернемося до свого звичного життя. Відбудують Палац культури, ми будемо святкувати відкриття нового Палацу культури, звичайно. Ми на це дуже-дуже надіємося, віримо в З С У, віримо в перемогу, віримо в наших людей.
Ще зовсім недавно до війни з яким нетерпінням кожного року ми, дорослі, чекали новорічного шоу, дітки новорічних ранків, інсценованих казок, розваг в акваріумі. Лозівчани знають, про що мова. А як же буде цього року?
Попереду в нас новорічні ранки, як кажуть, йолки, <laughs> і ми до них також готуємось. У нас є замовлення, і ми готуємо для дітей нашого міста новорічні вітання. До Дня Святого Миколаю, і до Нового року, і до Різдва. Тобто це будуть такі формати, ми також будемо виходити на вулицю, також ми будемо готувати зал для того, щоб приймати дітей в залі, з ними гратися і вітати їх з Новим роком, і з святом Миколая. Готуємо для них подарунки, готуємо для них солодощі, сюрпризи, розважальну програму. На сьогодні в нас з'явився новий герой, український чарівник, його тепер буде звати Доброчар, який він буде також вітати дітей з Новим роком, дарувати подарунки, грати з ними, співати. Це такий чарівник, який, мабуть, принесе в Україну, ну, щось нове. Не те, до чого ми звикли, те, на чому ми виросли, а те, чого наші діти ще не знають, і ми будемо їх знайомити з цим чарівником.
Продовжити свої концертні виступи прагнуть і наші відомі фольклорні колективи.
Вони починають зараз трошки вже піднімати крила, відкривати свої репертуарні листи, відновлювати свою програму.
Про те, як в умовах воєнного часу доводиться працювати єдиному на Харківщині муніципальному оркестру, розповідає виконуючий обов'язки керівника Наталія Валько.
У нас зараз сім оркестрантів. І у нас працює наш колега з Вищого коледжу мистецтв Штанько В'ячеслав. Ми його теж приглашаємо до нас. Працюємо. Нам потрібні трубач, тромбоніст, саксофоніст. До речі, наш колега-тромбоніст, він зараз на передовій, Віталій Трунов, він захищає нашу вітчизну. Він у нас молодець, він у нас за всіх. Нам потрібен ударник. Нам не вистачає, не вистачає нам людей, медників, скажімо так. З початком війни у нас була тимчасова перерва, тому що деякі співробітники мали покинути країну, бо діти маленькі, кожен переживає за своє життя. Потім, з серпня місяця, ми почали активно працювати, робили деякий репертуар під наш склад, тому що дуже багато музикантів не вистачає. Після такої перерви була перша гра наша, це на двадцять четверте серпня, на День Незалежності. Ми грали на депутатському сквері. Люди були дуже раді. Після того, що люди пережили, мабуть, було важко при, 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 приймати те, що зараз люди хочуть їх хоч якось розвеселити, порадувати концертами, піснями. На День міста був невеличкий концерт. Зараз ми працюємо, готуємось до новорічних свят, тому що діти, вони є, вони потребують уваги, вони дуже хочуть свята. І тому наш колектив і колектив Палацу культури намагається якомога більше зробити радості для наших містян, особливо для дітей. У нас багато творів зараз, ми їх переробляємо під той склад, який зараз існує. Готуємо новий репертуар потихеньку, але він взагалом зарубіжний. І Бйонсе, і Нью-Йорк Сінатра, Френка Сінатри, і є старі теми, які ми грали, це і Сердючка, і, ну, для новорічних свят, і дитячі є теми такі, такі, що діти знають. А взагалом працюємо, наробляємо репертуар.
Особливо радує, що вже сьогодні оркестранти готують репертуар до Дня перемоги.
Наш співробітник, колега Андрій Гляненко, під наш склад, під наш оркестр, він аранжирував пісню Пономарьова «Горить палає». Її на ура восприймають люди. Ну, будемо далі якось готуватися, дивитися, які можна пісні, пісні просто переаранжирувати для нашого составу.